Як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Нічого подібного. Бувало, люди зустрічали Новий рік ікрою і шампанським, з феєрверками і танцями під оркестр, а потім потрапляли в таку низку випробувань, що страшно згадати, і раді були хлібним крихтам та огарку свічки. А бувала темна новорічна ніч, повна відчаю і безвиході, а потім з'являвся вихід, відкривались двері в нове життя. І можна було ікру дітям на бутерброди намазувати і танцювати з коханою людиною. Не треба надто вже напружуватися і переживати через цю ніч, надто вже мучити себе роздумами і сумнівами, і порівнювати себе з іншими, більш щасливими. Це як йдеш в темряві холодної зимової ночі, і так заманливо світяться віконця в будинках, і там горять різнокольорові вогники, і ялинки блимають, і здається там затишно і радісно, не те, що у нас. Але не завжди це так, не у всіх на душі радість і веселощі. Життя не розрізняє, коли принести тривоги і втрати в будні або свята, і іноді треба терпляче пережити важкі часи. Пройде ця ніч, потім настане наступна. Щось не вийшло, не зрослося, потім вийде і зростеться. Легше треба, спокійніше, не втрачаючи надію, не покладаючи тривожних надій. Попереду ще багато свят буде, і сумна ніч зміниться ясним днем. Так майже завжди буває. Тому добре, звичайно, радісно свято провести, і я від душі вам цього бажаю. Але якщо не виходить, нічого страшного, немає ніякої закономірності, і на нашій вулиці буде свято, просто трохи пізніше. Ось з нього і почнемо наш особистий Новий рік. Анна Кир'янова.